Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Більшість американців підтримують надання Україні зброї від Сполучених Штатів Америки. Це результати опитування Reuters Ipsos. Більшість американців підтримують надання Україні зброї для захисту від Росії та вважають, що така допомога демонструє Китаю та іншим суперникам США бажання захищати інтереси та союзників Сполучених Штатів Америки. Дводенне опитування, яке завершилось двадцять сьомого червня, показало різке зростання підтримки озброєння України. шістдесят п'ять респондентів схвалили постачання, порівняно з сорока шести відсотків у травневому опитуванні. Згідно з останнім опитуванням, вісімдесят один відсоток демократів, п'ятдесят шість відсотків республіканців і п'ятдесят сім відсотків незалежних підтримують постачання американцями зброї в Україну. Тобто, ну, якщо говорити про демократів, там завжди був високий відсоток підтримки, в республіканців він був менший, і незалежних теж менший відсоток, то зараз ми можемо побачити, що і демократи, і республіканці, і незалежні, тобто ті люди, які підтримують ці політичні сили в Сполучених Штатах Америки, більша половина з них підтримують постачання зброї в Україну. Агентство зазначає, що адміністрація Байдена схвалила сорок один пакет озброєнь для України на загальну суму понад сорок мільярдів доларів після того, як у лютому двадцять другого року президент Росії Путін почав війну проти України. Опитування також показало, що сімдесят шість відсотків американців вважають, що надання допомоги Україні демонструє Китаю та іншим суперникам, що Сполучені Штати Америки мають волю і здатність захистити наші інтереси, наших союзників і нас самих. Згідно з іншими даними опитування, значна більшість американців, шістдесят сім відсотків і сімдесят три відсотки, з більшою ймовірністю підтримують кандидата на президентських виборах у США наступного року, який продовжуватиме військову допомогу Україні, і того, хто підтримує альянс НАТО. І отут є знову ж таки питання до того трампійського кола, які говорять про те, що не має бути жодного цента для України. Трамп дуже особливо так жорстко виступає проти підтримки надання зброї нашій державі. Тобто тут якраз показано, що від шістдесяти семи відсотків до сімдесяти трьох відсотків респондентів виступають за того кандидата в президенти, які якраз будуть продовжувати військову допомогу Україні. В принципі, ось це є дуже і дуже позитивний сигнал саме для нашої держави. Онлайн-опитування Reuters Ipsos проводилось по всій країні, зібравши відповіді одної тисячі чотирьох дорослих, у тому числі чотириста демократів і триста вісімдесят три республіканців. Похибка становить приблизно чотири відсоткові пункти. Ну, хочу сказати, що результати такого опитування, вони є, знову ж таки, досить позитивними для української держави. Це говорить про те, що ті наступні пакети військової допомоги, які будуть реалізовуватися через законопроєкти, які адміністрація Байдена, скоріш за все, у подальшому буде вносити у Конгрес, вони все ж таки будуть підтримуватися обома палатами, і великий відсоток, знову ж таки, того, що Україна буде безперебійно отримувати зброю від Сполучених Штатів Америки. А кандидатам у президенти США, знову ж таки, потрібно задуматися на рахунок своїх висловів щодо допомоги чи недопомоги українській державі у цій війні. Американці вважають, що така допомога, вона якраз сприяє тому, що країна бореться за демократію, це перше, і друге, що це є показником для Китаю, що Китай в подальшому не розв'язував якісь військові конфлікти, до прикладу, з тим самим Тайванем. Тобто американці вважають, що це показує Китаю силу того, що Сполучені Штати Америки готові відстоювати демократію в інших державах. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics, ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!